Підводний газопровід і телекомунікаційний кабель на дні Балтійського моря, що сполучає Фінляндію та Естонію, найімовірніше пошкодили навмисно. Про це повідомив прем'єр-міністр Фінляндії.
Alustavan arvion mukaan havaittu vaurio ei ole voinut syntyä putken tavanomaisen käytön tai paineenvaihtelun seurauksena.
За попередньою інформацією, пошкодження не могли виникнути за нормального використання чи коливань тиску. Цілком імовірно, що вони наслідок зовнішніх дій.
On todennäköistä, että vauriot ovat seurausta ulkopuolisesta toiminnasta.
Фінська влада розпочала розслідування.
Газопровід Baltic Connector перекрили рано вранці в неділю. Його довжина становить 77 кілометрів. Фінський оператор газопроводу заявив, що на ремонт можуть піти місяці.
Gasgrid Finland Oy ilmoitti viranomaisille sunnuntaina, että Suomen ja Viron välisessä Baltic Connector kaasuputkessa oli havaittu aamuyöllä 9.10.
У неділю компанія-оператор повідомила владу, що ймовірний витік на Балтійському трубопроводі між Фінляндією та Естонією виявили о 8:10 ранку в неділю після вибуху і спричинених ним порушень.
eli sunnuntain aamuyöllä paineen laskun seurauksena epäilty vuototilanne ja sen aiheuttama häiriö.
Влада спільно з прикордонною і береговою охороною розслідувала справу. І сьогодні вранці в трубопроводі виявили місця витоку.
Että Rajavartiolaitos ja merivartiosto ovat löytäneet putken vuotokohdan saatiin Suomen talousalueella.
Точка витоку перебуває в економічній зоні Фінляндії.
Прем'єр-міністр заявив, що пошкодження трубопроводу непокоїть, але енергопостачання Фінляндії стабільне і пошкодження телекомунікаційного кабелю не вплинуло на загальний зв'язок у країні. На газ припадає 5% енергопостачання Фінляндії.